Вітаю, пані та панове! А ви готові розмістити в себе вдома Легіон? Палаючий бляха Легіон! Адже компанія Blizzard Entertainment оголосила дату виходу оновлення 11.2.5. Воно стане доступним 8 жовтня, одночасно зі стартом масштабної події Legion Remix, яка поступово розгортатиметься впродовж декількох місяців. Разом з оновленням з'являться 5 додаткових слотів для персонажів.
Мені маловато буде.
Розширені функції трекера здібностей та перший етап змін у системі турбоприскорення, розширення ступенів герой і легенда до 8 рангів та матриці посилення для створюваної екіпіровки. Друга частина покращень, включно з новими картельними бонусами, додатковими зарядами каталізатора Дорногала та покращенням системи предметів, з'явиться пізніше. За прогнозами Remix, Legion триватиме до 18 січня 2026 року. У рамках події гравцям стане доступним новий режим – героїчний ігровий світ, що пропонує підвищену складність відкритого світу та покращені нагороди.
Аля Діабло 4. То може в Діабло наступну колаборацію оголосять з WoW? Га? Га? Грайте в Діабло.
Активувати його можна через панель безкінечного хаосу у вигляді обеліска, палаючого легіону на базарі безкінечності. А вийти за допомогою тієї ж панелі здібності темпоральне відступлення або через цілителя душ. У цьому режимі здоров'я ворогів збільшується до 400%, а шкода на 100%. Звичайні та рідкісні істоти отримають спеціальні модифікатори, що ускладнюють бої та додають нових механік. За перемогу над противниками гравці здобувають значно більше бронзи, безкінечної сили, скарбів епох і на 500% більше досвіду, а також мають підвищений шанс отримати предмети, необхідні для рідкісної рейдової здобичі. Локальні завдання винагороджують героїчними скринями з покращеним вмістом, а за досягнення відкриваються півтори десятка спеціальних нагород, серед яких унікальний набір броні, відзначені безоднею регалії саргарейського командира. Доступ до героїчного світу відкривається вже з 10 рівня. Проте через значно підвищену складність рекомендується вирушати туди з належним спорядженням чи у групі. Тільки тримайтесь купки, бо буде як у тих американських фільмах 90-х, де Тіма Ганста Павер розбивається на підгрупи і благополучно дістає люлей від якогось підступного піздюка. Очевидно, розробники розглядають експеримент з рівнями складності як потенційний крок до впровадження їх у майбутніх оновленнях гри. Одним із ключових нововведень події Remix Legion стануть старовинні епохальні плюс підземелля, які дозволять гравцям знову пройти знайомі інстанси Легіону у форматі сучасних випробувань. Доступ до них відкриється з 80 рівня після отримання початкового старовинного ключа. Він видається за вступне завдання або у Ліндормі на базарі безкінечності. Механіка залишається класичною. Чим швидше група проходить підземелля і виконує всі завдання, тим вище піднімається рівень ключа та складність наступного виклику.
Максимальна межа рівнів не встановлена, проте Blizzard рекомендує орієнтуватись на адекватний поріг у 40 рівнів. Усі підземелля Легіон будуть доступні, але поступово відкриватимуться впродовж події. На рівнях 2, 4, 7, 10 і 15 гравці отримують як набір вже знайомих, так і нових модифікаторів, які, ймовірно, змінюватимуться щодня. На відміну від сучасних епохальних плюс підземель, наприкінці забігу, незалежно від результату, кожен гравець гарантовано отримає по одному предмету. А у разі завершення забігу за відведений час є шанс отримати додаткові предмети. Граничний рівень предметів обмежений 740-м. Наскільки я зрозумів, рівень екіпіровки і кількість бронзи, що потрібна для покупки косметичних предметів, ростиме із збільшенням рівня ключа. Бонусом дропатимуться декілька частинок розколотого часу, за допомогою яких можна створити випадковий предмет екіпірування з відкритих на той момент рейдів, скарб епохального потенціалу, що підвищує витривалість та дає нескінченну силу для розвитку дерева талантів вашої артефактної зброї. Щодо кількості бронзи, яка знову стане основним засобом для покупки трансмогрифікації, то за підрахунками, щоб придбати всі косметичні нагороди, знадобиться 8,5 мільйонів. І це без урахування майбутніх прикрас для житла, що з'являться в оновленні 11.2.7. Тоді як у Remix Mists of Pandaria 2 мільйони 200 тисяч одиниць з урахуванням витрат на покращення спорядження. Таким чином, у новій версії гравцям доведеться заробляти у 4-5 разів більше валюти.
Інфляція?
Що пов'язано як із збільшенням кількості предметів, так і з їхньою ціною. Наприклад, рейдові комплекти, які раніше коштували по 5 тисяч бронзи, тепер оцінюються у 20-30 тисяч, залежно від варіанту. Водночас розробники розширили джерела здобуття валюти. Тепер її можна отримати не лише із звичних активностей, а й у героїчному режимі світу, через доручення досліджень безкінечності у старовинних епохальних плюс підземеллях та інших видах контенту, що має полегшити збір та зробити його більш різноманітним. У минулому реміксі я придбав все, що було, а тепер розумію, що 90% отого просто не використовую, тому, мабуть, цього разу не буду вперто фармити все, а лише те, що справді бачитиму потрібним чи корисним.
Ага, так ми тобі і повірили.
На ПТР оновлення 11.2.5 завершилось тестування події Remix Legion, після чого стало відомо, як працюватиме перехід мандрівників у часі назад у звичайну часову лінію. Головна відмінність від Remix Mists of Pandaria полягає в тому, що тепер перетворити тимчасового персонажа на звичайного можна у будь-який момент, а не лише після завершення події. Якщо ж герой залишається до кінця, трансформація відбудеться автоматично при наступному вході в гру. При переході персонаж зберігає рівень і сюжетний прогрес Легіон, а також усі декоративні нагороди, трансмог, маунтів, петів, іграшки, звання і досягнення, які, до речі, стануть спадковими. Водночас він втрачає всю екіпіровку, сумки та валюти події, отримуючи натомість базовий комплект спорядження під свій рівень 655-го ітем левелу для 80-го рівня персонажа, 4 сумки на 30 слотів, артефактну зброю за квестами та невеликий бонус золота з прощальних дарів мандрівника у часі – 2000 золотих для 80 рівня.
Як завжди скупенько, лол.
Після перетворення герой опиниться у столиці своєї фракції, поруч із Хромі, та зможе продовжити звичайну гру. Також розробники підтвердили, брати участь у події Remix Legion без жодних обмежень зможуть гравці без придбаного доповнення TheWarWithin, лише оплативши ігровий час. Новачки, які на пробній версії опробують режим, але тільки до 20 рівня. Водночас було уточнено деталі системи перетворення мандрівників у часі на звичайних героїв. Якщо гравець достроково трансформує персонажа 70+, то після цього продовжити за нього гру в основному режимі можна буде тільки при наявності купленого TheWarWithin доповнення. Для персонажів нижче 70 рівня таке обмеження не діє, і вони залишаються доступними навіть без доповнення. Друзі, напишіть, чи будете брати участь у івенті, чи є для вас сенс тратити на це час, скільки персонажів плануєте прокачати і чи взагалі блізи рухаються в потрібному напрямі. Автори гри відзначили, що так само, як і в другому сезоні, у майбутній події турбоприскорення третього сезону гравцям буде необхідно хоча б один раз перемогти відповідного боса Manaforge Omega на міфічному рівні складності, не порушуючи жодних правил, щоб розблокувати та придбати відповідне міфік спорядження за загадкові фішки картелів.
Халява не халява.
Така ж ситуація, напевно, буде із шмотом з Mythic Plus підземель, для яких потрібно буде вчасно пройти всі підземелля сезону на якомусь високому рівні. В минулому гравці сприйняли цю систему вкрай обурливо, але це і зрозуміло, адже більшість гравців не топ-рейдери.
А халяви то хочеться.
Тому блізам все важче і важче балансувати між олдами, яких стає менше по зрозумілих причинах, і новачками, переважна більшість яких казуали імхо. До речі, про підземелля. Гравці скаржаться, що зали спокути в міфічному режимі не враховується в прогрес завдання посланець війни. Блізи вже викотили пост, що працюють над виправленням цієї проблеми, а до того часу радять нам проходити інші підземелля для виконання цього завдання. Просимо вибачення за завдані незручності і дякуємо вам за розуміння. А нижче картинка ребус, який я розгадав так: від тих багів навіть у вождя Тралла деколи бомбить пукан, так що краще нехай вибухає блискавкою, аніж вогнем, принаймні стілець залишиться цілим. Зате виправили баг з відродженням короля Салхадаара у звичайному та героїчному режимах рейду Manaforge Omega, якщо гравці використовували можливість пропуску босів та проводили м'яке скидання збереження інстанса після перемоги над ним.
А що таке м'яке скидання?
З WoW-Wiki. М'яке скидання відбувається, коли всі члени групи залишають інстанс, а потім повертаються. Це виводить людей з бою, змушуючи мобів бігти назад на свої початкові місця. Термін м'яке скидання також може означати, що всі члени групи чи рейду залишають інстанцію щонайменше на 30 хвилин. Це призводить до відродження будь-яких убитих мобів сміття. Найпоширеніша причина зробити це – скинути бій з босом, який забагався посеред бою.
Навмисно. Дякуємо, Blizzard.
Гравець під ніком Дуренділ зумів у соло перемогти трьох босів рейду визволення підкопу, а саме Котел Смерті, Ріка Ревербера та Зубцеторга Всехвата в звичайній складності. Цей челендж він виконав за допомогою вірних петів та правої руки, адже він керував персонажем виключно за допомогою миші, без гарячих клавіш.
То що, друзі, поаплодуємо йому теж однією рукою.
У доповненні Midnight мисливці на демонів отримають не лише третю спеціалізацію – Пожирач, а й доступ до нових рас. Для Альянсу вже підтверджено ельфів безодні, тоді як нова раса для Орди поки залишається таємницею. Це породило хвилю обговорень у спільноті, і один із гравців, Блю Гатуратор, виявив цікаву підказку на користь того, що новою расою можуть стати нічно народжені. Використавши іграшку «Сфера обману», він з'ясував, що представники цієї раси вже мають повний набір анімацій для здібностей мисливців на демонів. А інший гравець, Red G Red Monkey, зазначив, що на старті TheWarWithin частини цих рухів у нічнонароджених ще не було, що може свідчити про поступову підготовку Blizzard до їх офіційного введення. І навіть без цих знахідок вибір виглядає логічним. Він зберігає симетрію між фракціями і органічно вписується в сюжет, адже історія нічнонароджених тісно пов'язана з Палаючим легіоном і демонами. В продовженні теми пару слів про протистояння Альянсу та Орди, яке колись було центральною темою World of Warcraft, але нині значення фракцій майже зникло. Гравці можуть разом проходити підземелля, рейди, брати участь у ПВП та навіть створювати спільні гільдії. Це призвело до зникнення колишньої конкуренції, яка багато років забезпечувала Орді перевагу завдяки більшій кількості прогресивних гравців і расам із сильними здібностями. По статистиці, саме Орда домінувала в рейтингах прогресу рейдів у найсильніших командах епохальних плюс підземель і серед ПВП гравців високого рівня. Проте із зняттям обмежень баланс змінився. І тепер у більшості напрямків ПВЕ та ПВП лідерство перейшло до Альянсу. Таким чином, фракційна перевага, яка колись визначала розвиток гри, остаточно втратила актуальність, а WoW перетворився на більш об'єднане співтовариство.
Добро перемогло, чи що?
Пам'ятаю, я грав суто за Орду.
Зараз сині мене засудять. Хе-хе.
А з виходом БФА створив персонажа за Альянс, адже там були окремі репутації і нагороди. А з часом я підріс.
Морально.
І зрозумів, що будь-яка війна – це дуже, дуже, дуже негативне явище. Психонув і створив абсолютно всіх можливих персонажів усіх можливих рас з обох фракцій. І тепер граю за них з справжнім покерфейсом, не задумуючись, хто там добрий, а хто злий. В мене, наприклад, всі персонажі добрі.
Сам перевіряв.
Відомий факт: у власників Epic Edition доповнення Midnight з'явиться можливість прикрасити стіни портретами Алерії, Тураліона, Аратора та навіть Ксалатат.
Однак гравці завжди хочуть більшого. Спільнота пропонує дозволити вивішувати портрети власних альтернативних персонажів, а дехто мріє бачити альтів і взагалі як гостей у власному житлі. Також лунають ідеї щодо включення в галерею пам'ятних другорядних героїв на кшталт Рунаса чи Веретистраза, або ж можливості робити персональні картини за допомогою старої доброї камери селфі 2.0 з безліччю фільтрів.
То, напевно, інстаграмщики.
Як бачимо, ідеї у фанатів безмежні, і якщо Blizzard піде назустріч бодай частині з них, житла можуть перетворитися на справжню художню виставку з елементами сімейного альбому. А от що блізи додають регулярно, то це трансмог за Real Money. Цього разу обладунків і зброї справді багато, більше 100. Це 4 сети броні у трьох варіантах моделей і двох кольорах, та два арсенала зброї по 11 кожен, теж у двох кольорах. Ціна кусюча, але можливо для когось два жетони це не так вже й багато. Хоча, якщо не дуже хочеться фармити золото, то можна попрацювати в реалі і оплатити блізам гривнею. Гравці World of Warcraft вже встигли знайти недоліки в новому наборі трансмогрифікації. Представники рас, відмінних від класичних людей та ельфів, наприклад, таурени, дворфи й воргени, скаржаться на кумедні графічні проблеми від рогів і борід, що нахабно прорізають шоломи, до облич, які чудово проглядаються крізь темний капюшон, а він обличчя має приховувати. І особливу увагу спільноти привернули дренейки, чия версія обладунку отримала помітно відвертіший виріз декольте, ніж у решти жіночих персонажів. Виходить, комусь у новому вбранні незручно, а комусь надто комфортно, але байдужим він точно нікого не залишив. А от що отримаємо на халяву, то це товари з комерційної крамнички.
Ну ок, не зовсім на халяву, а трохи погравши у гру.
Отаких от святкових оленів і індиків маунтів,
Ого, лол.
петів тюленчиків, зимове тепле вбрання та зброю із лезами з льоду.
Щоб дупка не мерзла.
Ну, як на мене, то виглядає просто топ. Навіть краще, ніж попередні, за Real Money. А ви що думаєте? Тепер можна буде не тільки бити противників, а ще й заклювати. Ну але цю зброю прийдеться залишити на вулиці зимою чи в морозильній камері влітку. Прикиньте, Nintendo нещодавно оформила у США патент номер що-то там, що описує механіку спіймання, призову та використання монстрів у боях, класичну концепцію покемонів. Очевидно, він націлений на численних наслідувачів на кшталт Palworld. Однак серед гравців World of Warcraft виникли побоювання за майбутнє боїв вихованців, які помітно нагадують покемонівські поєдинки. Попри це, експерти вважають, що справжня загроза чекає лише відверті копії покемон, тоді як Blizzard, швидше за все, нема про що турбуватись. Хоча, знаючи ревність Nintendo до захисту своїх ідей, не виключено і менш приємного розвитку подій, навіть якщо для більшості гравців він поки звучить радше жартом.
Друзі, тепер ви можете оформити спонсорство на моєму каналі. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете за символічну суму або не дуже долучитись до кола підтримки. Для мене це велика мотивація, а для вас бонуси і подяка від мене. Також залишається змога підтримати через Монобанку, в якій я збираю кошти на краще залізо для розширення можливостей даного контенту. Кожна ваша гривня – це важливий внесок у фундамент нашої лампової спільноти. Дякую всім, хто підтримує мене. Завдяки вам цей канал живе і розвивається. Пані та панове, не забувайте тицнути лайкосик, підпишіться та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де скоро з'явиться цікавий контент. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я, як завжди, бажаю вам добра та щоб вас переслідувала та загадково усміхалася удача, як мене вже тиждень поспіль якась дивна дівчина у вісні.
Yeah, boy.
І до зустрічі в наступних епізодах.